В якій точці землі живуть найнебезпечніші комахи в світі? Хто вони – величезні жуки з отруйними жвалами або непомітні оку переносники смертельних інфекцій? Перед вами топ десять найнебезпечніших комах, зустріч з якими напевно закінчиться сумно. Найнебезпечніші комахи землі – комахи, небезпечні для людини, як правило, смертельно небезпечні комахи діляться на дві категорії, або вони є переносниками інфекцій, тобто не смертельні самі по собі, або ж вони вводять в кров жертви отрута, який і призводить до смерті людини або тварини, а іноді небезпечні комахи не вбивають, але можуть серйозно досадити і залишити неймовірно хворобливі спогади від контакту. Мураха куля – одного з найбільших мурах. Мураха кулю можна зустріти в дощових лісах Нікарагуа і Парагваю. Таке ім'я комаха отримало не випадково. Ті, хто пережив його напад, говорили, що біль від його укусу цілком можна порівняти з відчуттями від кульового поранення. За суб'єктивними оцінками постраждалих, відчуття від укусу мурашки кулі в тридцять разів болючіше, ніж від укусу оси або бджоли. Мураха куля – друга назва цього підступного істоти, мураха двадцять чотири або добовий мураха. Все тому, що після укусу біль залишиться з вами на наступну добу, практично не втрачаючи інтенсивності. Отрута, що міститься в жвалах мурашки кулі, отримав назву понеротоксин. Сильний паралізуючий нейролептик, проте укус в більшості випадків не призводить до загибелі. Укус мурашки кулі ви навряд чи забудете. Більш того, в деяких бразильських племенах існує наступний обряд ініціації хлопчиків. Юним дикунам надягають на руки рукавички з листя з вплетенням жал, вони досить великі, тому виготовити такі рукавички не складає особливих труднощів. Щоб перетворитися з хлопчика в чоловіка, молоді люди повинні витримати не менше десять хвилин з рукавичками на руках. Зі слів жертви, краще пристреліть мене, мурахи кулі живуть великими колоніями по кілька сотень особин, селяться в мурашниках, захованих біля основи великих дерев, іноді будують гніздо в листі. Таким чином, вони допомагають тропічній флорі, захищаючи листя від нападів мурах-листорізів. Овід знайомий жителя України і країн СН вид оводів може боляче покусати, але по-справжньому небезпечний овід Дерматобія гомініс, людський шкірний овід, а точніше його личинки-паразити, ареал проживання шкірних оводів Центральна і Південна Америка. Шкірний овід і його личинка молоді самки овода відкладають яйця на шкіру ссавців. Личинка прогризає собі дорогу під шкіру і на наступні шістдесят днів селиться в субдермальній зоні епідермісу. Найогидніше, що жертва відчуває, як личинка рухається під шкірою, але, на щастя, Після повного дозрівання вона залишає тіло господаря, правда, відчуття при цьому жертва відчуває дуже болюче через настільки огидного поведінки і непривабливого вигляду личинка овода навіть потрапила в неофіційний список найстрашніших тварин. Личинка шкірного овода прогризає собі шлях всередину інший різновид оводів. Овід носоглотковий, до речі, одна з найбільших мух на світі, є смертельно небезпечним в першу чергу для овець. Дорослі оводи впорскують личинок до сорока штук за раз в слизову носа худоби. Наступні півроку дітки харчуються тканинами носової порожнини, що призводить до овечого естеразу. Блохаці маленькі стрибунки зіграли неправомірно зловісну роль в історії нашої цивілізації. Коли в ксії століття від чуми вимирали цілі області Європи, люди підозрювали, що і кого завгодно, навіть самих себе, в поширенні жахливої хвороби. Поки справжній ворог, щуряча блоха, спокійнісінько ховався в складках полотняних селянських рубищ і шовкових аристократичних убрань. Блохи небезпечні не тільки для домашніх тварин, хоча сьогодні вірус чуми можна знайти хіба що в пробірці. Не варто недооцінювати небезпеку бліх. Залежно від виду блохи можуть бути переносниками енцефаліту, сибірської виразки, туляремії, висипного тифу, лістеріозу, сальмонельозу, глистів і грибкових інфекцій, особливо небезпечна піщана блоха, укуси якої ведуть до саркопсилезу, запалення тканин. Існує величезна безліч різновидів бліх, на жаль. Ці комахи розмножуються вкрай швидко. Протягом життя кожна особина може відкласти до двох тисяч яєць. Після кожного поглинання їжі вона вистрілює до п'ятнадцяти яєць в простір. Цикл перетворення личинки в статевозрілу особину, здатну самостійно відкласти яйця, триває в середньому дев'ять днів. Вогняний мураха, отрута вогняного мурахи, природний алкалоїд соленопсин, викликає у жертви відчуття, схожі на термічний опік. Укус не настільки болючий, як, наприклад, у мурашки кулі, зате значно більш алергенний і цілком може викликати смерть від анафілактичного шоку. Вогняні мурахи живуть великими групами. Вогняні мурахи дуже болісно ставляться до зазіхань на свій особистий простір, а тому будуть нападати на чужинця, поки той не відступить. Найстрашніше, що нападають ці комахи групами від десяти до сотні мурах, відповідно, збільшується і доза отрути. Цілується жук. Свою назву цілується жук отримав через огидного пристрасті. Він жалить людини в губи. Поки той спить, комаха притягує, виділяється при диханні вуглекислий газ. Цілується жук-переносник хвороби Шагаса. При укусі можлива передача одноклітинного паразита трипаносома црюзі, що викликає хворобу Шагаса. Приблизно у три нуль Заражених протягом десяти років після укусу проявляється серцева недостатність, викликана збільшенням шлуночків серця через реакцію на відходи життєдіяльності паразита. Щороку від хвороби Шагаса помирає приблизно дванадцять тисяч осіб. У зоні ризику знаходяться не тільки люди, а й дикі і домашні тварини. Цілується жук мешкає в Африці, Австралії, Центральній і Південній Америці, а також в деяких точках. Японський гігантський шершень – одна з найбільших комах у світі. Японський гігантський шершень виростає до двох дюймів у довжину, отрута, що міститься в його жалі, розмір якого, до речі, перевищує нуль цілих шість десятих сантиметра, здатний викликати гостру алергічну реакцію. Згідно з офіційною статистикою, щорічно від його укусу гине близько сорок японців, більше ніж від будь-якої дикої тварини, що живе в Японії. Японський гігантський шершень в натуральну величину. Японські шершні вельми агресивні і безстрашні, але, на щастя, нападають лише в разі реальної небезпеки. Напад одного шершня призведе в госпіталізації. Проблема в тому, що токсини, що виділяються при укусі, привертають увагу інших особин. А вже масовий напад, швидше за все, закінчиться летальним результатом. Харчуються ці комахи личинками бджіл. Не дивно, що в природі між шершнями і бджолами часто відбуваються сутички. На жаль, перевага цілком і повністю на стороні шершнів. Один такий гігант може розправитися приблизно з чотирма десятками звичайних бджіл. Японські шершні-гіганти проти європейських бджіл. Муха ЦЦ, муха ЦЦ, корінний житель центральної частини африканського континенту, смертельно небезпечна для ссавців, хоча її укус і не містить токсинів. Через жало муха ЦЦ передає найпростіших паразитів трипаносом, що викликають сонну хворобу. Смертельно небезпечна муха ЦЦ ужаленого чекає повільна смерть. Процес може розтягнутися на кілька тижнів або навіть один-два роки. Все починається з набряку лімфовузлів і кінцівок, потім жертву починає лихоманити. Руйнується імунна система, потім на зміну постійної сонливості і апатії приходить жахливий біль, що сигналізує про відмову внутрішніх органів. Зрештою потерпілий впадає в кому, з якої лише один вихід – смерть. Ефективної вакцини від сонної хвороби досі немає через величезне різноманіття форм білкової оболонки вірусу сонної хвороби. Вчені досі не розробили ефективну протиотруту від укусу мухи ЦЦ. Бувало, що ця недуга викошував цілі села. Єдиним протиотрутою є обережність та обізнаність. Африканізована бджола. Люди далекі від інсектології називають її просто бджола-вбивця. Назва більш ніж відповідає дійсності.
З кінця шістдесятих років століття жертвами цієї бджоли стали вже кілька сотень людей. Ця комаха вбивця – продукт схрещування маток африканської бджоли через помилку вчених, випущених в тропічні ліси Бразилії, і трутнів звичайних бджіл. Від африканських матусь потомство успадкувало небувалу агресивність, а від батьків – здатність до надшвидкого розмноження. Африканізована та європейська бджола сталася фатальна помилка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Протягом наступних десяти років колонія бджіл-вбивці захоплювала лісисті території, поки в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році не перебралася в сільські угіддя. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році рій африканізованих бджіл напав на житловий квартал у Ріо-де-Жанейро. Того дня загинуло близько сто п'ятдесят людей. Не допомогла навіть вогняна атака з вогнеметів. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році бджоли-вбивці напали на жителів Ріо-де-Жанейро. Спонукати бджіл-вбивць до атаки може будь-яке незначне втручання. Нападають комахи всім роєм, можуть переслідувати подразник протягом двох кілометрів. Після того, як потурбував їх об'єкт, пропадає з поля їх зору. Бджоли нервують ще вісім годин. В цей час краще не потрапляти їм на очі. Смерть відбувається через величезну дозу токсину, що потрапляє в кров при укусах. Лономія Лономія – це метелик, визнана найбільш отруйною істотою на планеті. Доросла особина тиха і безпечна, чого не скажеш про гусениці лономи. Тіло гусениці вкрите м'якими шипами, схожими на голки модрини, у них містяться бактерії, що виробляють ботулотоксин. Миттєво потрапляє в організм людини, варто тільки йому доторкнутися до гусениці. Отрута руйнує важливу складову крові, що відповідає за її згортання. Білок фібриноген. Гусениця лономия кількість впорскується токсину мізерно мало, всього нуль цілих одна десята від, припустимо, дози зміїної отрути, проте його концентрація настільки велика, що дозволяє називати найсильнішим з натуральних отрут, відомих науці. Жертва навряд чи обійдеться одним печінням навколо місця ураження. п'ять нуль може викликати кровотечу внутрішніх органів, ниркову недостатність і пошкодження. Москіти. Саме москіти вважаються найнебезпечнішим комахою планети. Вони є головними переносниками малярії, точніше вірусу плазмодії, через який щорічно інфікується чотириста мільйонів і помирає більше мільйона людей. вісім-сім випадків захворювань зафіксовано серед жителів Африки. В особливій зоні ризику діти молодше п'яти років і вагітні жінки. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що кожні тридцять секунд від малярії помирає одна дитина. Москіт – найнебезпечніша комаха в світі. Протягом тридцяти хвилин після укусу малярійного москіта вірус плазмодії перебирається в печінку, яка Реагуючи на ворожий організм, починає збільшуватися і гинути. З печінки вірус потрапляє в кров і розноситься по всьому організму. Червоні кров'яні тіла вмирають, у жертви починається недокрів'я, вірус продовжує поширюватися по організму. Смерть настає від ураження кровоносних судин мозку комарів, вовці. Крім того, комарі можуть переносити лихоманку денге, жовту лихоманку, лихоманку західного Нілу та енцефаліт. А де ж в цьому списку отруйні павуки? Та ж чорна вдова, як відомо, павуки комахами не вважаються, тому найнебезпечнішим павукам присвятили окрему добірку.